У міському центрі позашкільної освіти пройшло урочисте відкриття виставки «Країна мрій». Для центру це знакова подія, адже колектив та учні підбивають підсумки навчального року, що минув.
Ми разом розробляємо якусь таку цікаву концепцію, щоб це було цікаво і діткам, і дорослим, які приходять до наш, до, до нашого закладу, якби на концерт, подивитися виставку, щоб представити всі напрямки роботи. Ну, така комплексний такий захід, щоб відобразити всю ту роботу, яка проводилася на протязі цього всього року.
Звітна виставка об'єднала учасників різного віку – від дошкільнят до старшокласників. Експозиція вражає своєю різноманітністю. Тут можна побачити роботи у таких жанрах декоративно-ужиткового мистецтва, як квілінг, ізонитка, оригамі та печворк. Кожен з вихованців знайшов заняття по душі та з задоволенням виготовляє свої роботи.
Тут ми зробили дуже багато робіт, робили і, і для карандашів карандашницю, і для, ну, і робили ми паучків для різних картин, робили ми брелки для телефона, робили брошки, ми робили різні резинки, ми багато чого робимо.
Можна робити дуже різні роботи. Там є м'яка іграшка, айріс, ізонитка і багато іншого.
Тут кожна дитина має право навчитись в'язати гачком. Вона починає з маленьких квіточок та листочків, потім це переходить в салфетку.
Після літнього відпочинку дітлахи з новими силами будуть займатися творчістю вже у наступному навчальному році.